Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Хить Ірина Іванівна, я вчитель біології онлайн-школи «Альтернатива». На попередніх уроках ми з вами розпочали своє знайомство із одноклітинними організмами різноманітних царств живої природи. Сьогодні ми з вами більш детально познайомимося із особливостями будови, різноманітністю та значенням у природі та житті людини найменших одноклітинних живих організмів, а саме бактерій. І темою нашого сьогоднішнього уроку буде бактерії. Усі організми, які населяють нашу планету, можна поділити на дві великі групи. У клітинах одних, таких як рослини, тварини та гриби, є ядро, тому їх називають ядерними або еукаріотами. Натомість ті клітини, ті організми, в клітинах яких немає ядра, називаються доядерними або прокаріотами. І саме такими організмами є бактерії. Саме бактерії належать до прокаріотів. Це найбільш просто організовані істоти, вони поширені скрізь, де тільки можливе життя. Оселяються на поверхні або всередині інших організмів, тобто являються паразитами людини, тварин, рослин та грибів. Також можуть мешкати у ґрунті, прісних і солоних водоймах. Цікаво, що в одному грамі ґрунту можуть існувати мільйони клітин бактерій. В одному мілілітрі води, забруднених водойм та повітря, клітин бактерій налічують сотні тисяч. Спори бактерій знайдено також в повітрі на висоті десятків кілометрів над поверхнею землі. А також є види бактерій, які здатні оселятися навіть там, де немає кисню. І є такі бактерії, які поширені в гарячих джерелах, температура води в яких сягає дев'яноста градусів за Цельсієм. Деякі види бактерій виявлено також в нафтоносних шарах на глибині кількох кілометрів. Які ж ми ж особливостями володіють клітини бактерій? Насамперед, бактерії – це дуже дрібні істоти. Розміри їхніх клітин зазвичай становлять від п'яти десятитисячних до п'яти тисячних міліметра. Як і клітини рослин і тварин, клітини бактерій оточені клітинною мембраною, а ззовні від клітинної мембрани розташована клітинна оболонка, щільна. Знову ж таки, ця клітинна оболонка є тільки у клітин рослин та грибів. До складу клітинної оболонки бактерій входить не целюлоза, як у рослин, а інша органічна речовина. Замість ядра в клітині бактерій є особлива ділянка цитоплазми, у якій міститься Д Н К, тобто носій спадковості. Ви не знайдете в таких В клітині бактерій таких органел, як хлоропласти, мітохондрії, а в більшості бактерій і вакуоль. Клітини деяких бактерій можуть мати один, кілька або багато джгутиків. Такі бактерії здатні до активного руху. Знову ж таки, відрізняються бактерії різноманітністю форми. Шароподібні бактерії називаються коки. Також ці шароподібні клітини можуть об'єднуватися між собою, формуючи диплококи. Знову ж таки, більше кокових бактерій, які з'єднуються між собою у ланцюжок, формують стрептококові форми. І ті, які формують собою грудку, як грона винограда, називаються стафілококами. Також за формою клітини можуть бути паличкоподібні бактерії, спірили у вигляді спіралі та вібріони, які мають вигляд коми. Особливою групою бактерій, які здатні до фотосинтезу, є ціанобактерії. Вони поширені в прісних і солоних водоймах, а також у ґрунті. Раніше ціанобактерії називали синьо-зеленими водоростями, оскільки їхні клітини забарвлені переважно в блакитно-зелений колір. Такого забарвлення їм надає хлорофіл, але в клітині можуть бути і пігменти синього або червоного кольору. Зовні клітини ціанобактерій оточені щільною оболонкою зі слизом. Вчені вважають, що ціанобактерії були першими мешканцями нашої планети. Серед ціанобактерій є одноклітинні та багатоклітинні види. Знову ж таки, серед бактерій є види, які здатні до фотосинтезу. Це, наприклад, пурпурні та зелені бактерії, а також ціанобактерії. Проте, лише ціанобактерії у процесі фотосинтезу виділяють у повітря кисень. Зображені ціанобактерії ось справа на рисунку. Багато різних бактерій розкладають рештки рослин і тварин і в результаті цього отримують поживні речовини. Особливою групою бактерій є ті бактерії, які здатні до хемосинтезу. Це дуже такий складний процес, який обумовлюється утворенням органічних речовин із неорганічних. Але якщо при фотосинтезі енергією для цього синтезу являється енергія світла, то для хемосинтезу це енергія розпаду неорганічних речовин. Знову ж таки, це сполуки заліза, сірки та інших. Це, наприклад, залізобактерії, нітробактерії, сірчано, сірчисті бактерії і так далі.
І особлива форма також за типом живлення – це бактерії-гетеротрофи, тобто ті, які вже живуть тварин чи грибів, або всередині організму, або, відповідно, на поверхні. І, живлячись органічними речовинами, вони таким чином виживають, дістають із цих органічних речовин поживні речовини, які необхідні їм для життєдіяльності, а також енергію. Ще одною групою є ті бактерії, які е, поселяються на е, інших організмах, але не завдають їм шкоди, а більше навпаки, приносять від цього деяку користь. Наприклад, на слайді ви бачите зображення кореня бобової рослини. Е, ну, до бобових, наприклад, належить горох, фасоль, фасоля та інші. І що особливо, те, що на коренях є ось так звані бульбочки, які формуються, і в цих бульбочках живуть бактерії, вони називаються азотфіксуючими бактеріями. Вони здатні фіксувати атмосферний азот, тобто той азот, який знаходиться у повітрі. Це одні із небагатьох живих організмів на планеті, які здатні це робити. Таким чином, вони перетворюють цей азот у білкові сполуки. І виявляється, що такі бактерії приносять цим рослинам надзвичайно велику користь, адже вони віддають ось ці білкові компоненти сполуки азоту, із яких потім ці рослини будують в першу чергу білки, адже азот в найбільшій кількості входить саме до складу білків, які є будівельним матеріалом будь-якої клітини і, відповідно, організму. А натомість від рослини ці бактерії отримують захист, адже рослина формує ось такі спеціальні бульбочки, де на бактерії не діють певні чинники зовнішнього середовища або діють, але в дуже таких невеликих кількостях і з невеликою силою. А також від рослини отримують доступ до води. Таким чином формують ось такий от зв'язок, який називається симбіозом. Тобто це взаємодія двох різних організмів, співжиття двох різних видів організмів. І ще одним особливим видом це є бактерії-сапротрофи, тобто ті бактерії, які живляться органічними рештками живих організмів. Ну, колись тими рештками органі... колишніх живих організмів, якщо можна так сказати. Тобто відмерлими рештками. Ці організми, вони поселяються на субстраті для живлення, тобто на певних частинках органічних, і допомагають забезпечувати крову, кругообіг речовин у природі. Тобто вони беруть безпосередню участь у розкладанні органічних решток ор-, померлих організмів відповідно. Щодо розмноження, то вони розмножуються всі бактерії поділом клітин навпіл або брунькуванням. Швидкість розмноження може бути надзвичайно вражаючою. Їхні клітини за сприятливих умов здатні ділитися кожні двадцять-тридцять хвилин. Нитчасті ціанобактерії розмножуються ще й за допомогою відокремлення ділянок нитки. Бактерії мешкають повсюдно, адже мають виняткову здатність переживати періоди несприятливих умов у формі спор або цист. Відповідно, спора або циста характеризується ущільненням клітинної оболонки і частковим призупиненням процесів життєдіяльності. Таким чином, ця щільна оболонка захищає бактерії від втрати води та поживних речовин і від дії несприятливих чинників навколишнього середовища. Спори бактерій слугують тільки для переживання несприятливих умов і розповсюдження. Наприклад, у деяких видів бактерій спори не втрачають життєздатності навіть після кипятіння впродовж кількох годин, також тривалого висушування. Коли ж настають сприятливі умови, клітини виходять з оболонки і знову починають живитися та розмножуватися. Щодо значення бактерій у природі. В це важко дійсно повірити, але існування життя на нашій планеті багато в чому залежить саме від бактерій. Ви вже знаєте, що певні групи бактерій у процесі фотосинтезу створюють запаси органічної речовини в природі. А от ціанобактерії, вони збагачують повітря киснем, яким дихають організми. Таким чином, ви знаєте, що під час фотосинтезу у рослин відбувається виділення в атмосферу кисню як побічного продукту фотосинтезу. А у бактерій, які здатні до фотосинтезу, це відбувається не у всіх. Наприклад, зелені та пурпурні бактерії, які також здатні до фотосинтезу, вони не виділяють назовні кисень, а серед бактерій виділяти кисень в атмосферу мають здатність тільки ціанобактерії.
Також ви знаєте, що рослини отримують розчини поживних речовин з ґрунту, але їхнє живлення було б неможливим, якби бактерії разом з грибами та тваринами не розкладали рештки організмів, очищуючи тим самим поверхню ґрунту та зберігаючи його родючість. Споживаючи органічні речовини, бактерії очищують водойми, а також за участю певних бактерій відбувалося утворення нафти, природного газу та навіть покладів залізних руд. Також бактерії можуть оселятися в організмах інших істот. Ми вже згадували, що бульбочкові бактерії здатні вбирати нітроген з повітря, повертаючи його в ґрунт. Вони оселяються на коренях таких рослин, як горох, квасоля, конюшина, утворюючи на них потовщення бульбочки. Між рослинами і бактеріями існує тісний зв'язок. Бактерії постачають рослині створені ними сполуки нітрогену, а від рослини утворюють, отримують розчини необхідних їм органічних речовин. Це приклад взаємовигідних відносин між різними організмами. У кишечнику людини також живуть бактерії, наприклад, кишкова паличка, які сприяють процесам травлення, утворюють деякі вітаміни та перешкоджають діяльності хвороботворних мікроорганізмів. Уявіть, що маса бактерій кишечнику людини може сягати до одного кілограму. На жаль, якщо кишкова паличка потрапляє в інші частини нашого організму, наприклад, у черевну порожнину, вона може викликати там запальні процеси. Втім, не всі бактерії, які мешкають в організмі інших істот, корисні. Серед них є багато паразитичних видів. Бактерії спричиняють такі хвороби, як дифтерія, туберкульоз, ангіна, холера, дизентерія, тиф, чума, скарлатина, правець. Свійські тварини хворіють на сибірку та бруцельоз. Ці захворювання, спричинені бактеріями, можуть від тварин передаватися людині. Вони часто супроводжуються підвищенням температури, погіршенням самопочуття і потребують негайного лікування. Несвоєчасне звернення до лікаря та недотримання його порад може призвести до смерті хворої людини або тварини. Бактерії можуть спричинювати різноманітні захворювання рослин, на уражених органах яких з'являються плями, пухлини тощо. Уражені рослини, зрештою, загнивають та відмирають. Один із найпоширеніших шляхів проникнення бактерій в організм людини є повітряно-крапельний. Під час кашлю та чхання хворих людей у повітря разом із дрібними краплинками рідини потрапляють мільйони бактеріальних клітин. Якщо поруч із хворою людиною перебуває здорова, бактерії можуть потрапити до неї через органи дихання та спричинити захворювання. Ось чому для захисту дихальних шляхів слід користуватися захисними марлевими пов'язками.
Деякі хвороботворні бактерії можуть потрапити в організм людини з неякісною їжею, забрудненою водою під час укусу кровосисних комах або кліщів. Наприклад, збудника чуми переносять блохи, а висипного тифу – воші. Бактеріальні захворювання лікують за допомогою антибіотиків. Це медичні препарати, які пригнічують ріст хвороботворних мікроорганізмів або вбивають їх. Поширенню хвороботворних бактерій запобігають і ізолюючи хворих людей від здорових до моменту одужання. Ці заходи мають назву карантин. Інші заходи – це профілактичні щеплення, наприклад, проти дифтерії, правця та туберкульозу. Щоб підвищити стійкість організму до збудників захворювань, слід споживати продукти, багаті на вітаміни, загартовувати свій організм, пити лише кип'ячену воду, правильно кулінарно обробляти харчові продукти та дотримуватися особистої гігієни. За участі бактерій людина отримує кисломолочні продукти – це кефір, сири, йогурти тощо, а також оцтову кислоту. Певні групи бактерій застосовують для отримання антибіотиків та вітамінів. У сільському господарстві бактерії використовують для виготовлення та зберігання зелених кормів для тварин. Також застосовують бактерії під час квашення капусти, дублення шкір тощо. Багато бактерій можуть псувати продукти харчування, також різноманітні вироби. Оселяючись у харчових продуктах, вони виробляють шкідливі речовини, які є отруйними для людини та тварин. Наприклад, збудник ботулізму може розмножуватися у м'ясних і рослинних консервах, а також псувати рибу та ковбасу. Отрута, яку виробляє ця бактерія, насамперед діє на нервову систему та м'язи, спричиняє запаморочення, порушує зір та процеси травлення та дихання. Якщо своєчасно не застосувати спеціальну сироватку та препарати, які будуть боротися з цим, з цією отрутою, отруєна людина може загинути. Тому під час консервування необхідно суворо дотримуватися технології цього процесу. Для того, щоб убезпечити себе від різноманітних таких захворювань, не слід вживати здуті консерви. Це може призвести до тяжкого отруєння і навіть до загибелі. Щоб знищити бактерії у продуктах харчування, застосовують технології стерилізації чи пастеризації. Стерилізація – це процес повного знищення мікроорганізмів та їхніх спор. Поширеним методом стерилізації є дія високих температур від плюс ста градусів за Цельсієм і більше.
Для стерилізації також застосовують ультрафіолетові промені, ультразвук та певні хімічні речовини. Пастеризація полягає в тому, що для тривалого зберігання різноманітних продуктів їх піддають тепловій обробці за температури плюс шістдесят плюс сімдесят градусів за Цельсієм протягом півгодини, а потім швидко охолоджують. Це повторюють протягом трьох діб. В результаті спори мікроорганізмів, які могли утворитися за попередньої обробки, гинуть при наступному нагріванні. Метод пастеризації запропонував видатний французький вчений, мікробіолог Луї Пастер. Тому цей метод носить ім'я вченого. Таким чином, бактерії знайшли дуже широке використання, як і у природі вони мають надзвичайно велике значення, так і мають надзвичайно широке використання у житті людини, у повсякденному житті, а також у промисловості людина дуже часто використовує бактерії і не може створити деякі продукти без їх участі. Отже, з вами була Хить Ірина Іванівна, вчитель біології онлайн-школи «Альтернатива». До нових зустрічей!